Всім привіт! В цьому відео я хочу показати декілька цікавих способів закриття нашого полотна в'язання, як на гумці 1 на 1, можна також 2 на 2, і на лицьовій гладі. Перші два способи найпростіші, класичні, можливо, ви їх зустрічали, я їх використовувала для закриття снудів саме зверху. Їх можна використовувати на будь-які петлі, будь-який візерунок. У мене це був виворітний рядок, тому він закривається ось таким чином. Першу я знімаю, другу в'яжу лицьовою і потім першу перекидую на другу. І так робимо з наступними. Наступну лицьовою, попередню перекидуємо на наступну. Зазвичай цей край виходить не еластичний, але у нього є плюс, він не розтягується. Ось така коса у нас виходить зверху. Бачите, він не дуже тягнеться. Наступний спосіб більш еластичний, він в'яжеться, закривається з накидами. Першу петлю ми в'яжемо лицьовою, потім робимо накид, ось так, від себе назад ниточку. Наступна петля у нас лицьова, потім по черзі ми перекидуємо на третю петлю спочатку накид, потім першу петлю. Ось так. Далі знову накид від себе, наступна лицьова і перекидуємо по черзі на неї накид та попередню петлю. І так продовжуємо до кінця. Накид, лицьова, перекинули одну і другу. Ось такий результат у нас вийшов, він більш еластичний, є ось такі отвори охайні, і зверху у нас коса. Тепер ми з вами спробуємо два цікавих способи закриття саме лицьової гладі. Перший буде більш об'ємний, в'яжеться, закривається таким чином. Кромкову ми знімаємо. Нам потрібно підхопити позаду перетинку між другим та третім рядком вниз. Тобто першу перетинку, ось цю верхню, ми не займаємо, беремо другу на рядок нижче. Ось так підхоплюємо знизу вверх і накидуємо на ліву спицю. Разом з петлею, дві разом, тобто, в'яжемо лицьовою.
Попередню кромкову накидуємо на неї. Тепер повторюємо, беремо не ось цю верхню, а другу, трошки нижче. Ось так, знизу вверх до себе. Накидуємо на ліву спицю разом з петлею, дві разом, лицьовою. Попередню накидуємо на неї. І так продовжуємо до кінця полотна. Друга перетинка на ліву спицю, дві разом лицьовою. Попередню накидуємо на неї. Остання кромкова у нас не має ніяких перетинок, тому ми її в'яжемо просто лицьовою. Попередню накидуємо на неї зверху, повертаємо петлю на ліву спицю і робимо ще одну петлю лицьову, щоб затягнути хвостик. Ось такий цікавий товстенький край у нас виходить, він не буде закручуватись. Ось так. І зверху гарна косичка. Ще один дуже цікавий та гарний спосіб закриття лицьової гладі. Закривається таким чином. Першу ми кромкову знімаємо. Далі у мене класичні лицьові петлі, тобто передня стіночка більш праворуч. Спочатку я в'яжу лицьовою за передню стіночку, потім, не знімаючи петлю, в'яжу за задню лицьовою, знімаємо і перекидуємо першу та другу на останню, на ось цю третю. Ось так. Одна і друга. Далі повторюємо. Спочатку за передню стіночку, не знімаючи за задню, знімаємо і перекидуємо попередні. Так продовжуємо до кінця полотна. Лицьова за передню, лицьова за задню, перекидуємо попередні по черзі. Ось так. Продовжуємо. Ось такий чудовий край у нас виходить, він не стягнутий, достатньо еластичний і такий щільненький, але лише по краю. Ось така гарна косичка у нас виходить. Наступні два способи покажу на зразочках гумки 1 на 1. Перший закривається таким чином. Кромкову ми знімаємо. Якщо у вас класичні лицьові, ми повертаємо її ось так, як бабусину, повертаємо кромкову і дві разом в'яжемо лицьовою за задні стіночки.
Ось так. Потім переводимо ниточку перед роботою, ось сюди до себе, повертаємо попередню петлю і в'яжемо дві разом виворітною. Ось так. Також бабусин варіант. Далі, ось тут у мене повернута лицьова. Ми повертаємо петлю на ліву спицю і в'яжемо дві разом лицьовою. Ниточка перед роботою, повертаємо петлю і в'яжемо дві разом виворітною. Тепер розвертаємо, якщо класичні, дві разом лицьовою. Нитка перед роботою, попередню повернули, дві разом виворітною. Так продовжуємо до кінця. Лицьову розвернули, повернули, дві разом. Нитка перед роботою, повернули, дві разом виворітною. Ось такий чудовий охайний край у нас вийшов. Він дуже еластичний, не стягує, зверху рівненька гарна косичка. Однаково з обох боків. І ще один, на мій погляд, цікавий варіант закриття гумки. Можна і 1 на 1, і 2 на 2, там все буде зрозуміло. Першу кромкову ми знімаємо, робимо накид до себе, сюди до себе, в'яжемо ось так лицьову, потім накидуємо накид на неї і кромкову петлю наступною. Ось так. Якщо у вас гумка 2 на 2, повторюємо ще раз ось так з лицьовою. Якщо у вас наступні виворітні петлі, ми робимо накид від себе назад ниточку, в'яжемо виворітну, накидуємо спочатку накид, потім попередню петлю. І так само, якщо у вас дві виворітні, повторюємо саме цей прийом. Далі бачимо, у нас лицьова, накид до себе, лицьова і перекидуємо накид на неї і попередню петлю. Далі виворітна, накид від себе, виворітна, накид на неї накинули і попередню петлю. Так продовжуємо до кінця нашого виробу. І у нас вийшов ось такий цікавий варіант. На гумці 2 на 2 він виглядає ще цікавіше. Ось бачите, різне направлення петель у нас іде. Він дуже еластичний і охайно виглядає.
Також мені дуже подобається. Ось такі чудові варіанти закриття у нас вийшли. Напишіть, будь ласка, який вам найбільш сподобався. Можливо, ви вже використовували у виробах якийсь із них. Буду дуже вдячна за ваші враження та коментарі. Дякую, що пов'язали разом зі мною. Не соромтеся, підписуйтеся, не тільки перегляди, але й підписки потрібні. Будемо робити та поширювати україномовний в'язальний контент разом. Натхнення вам у в'язанні. Зустрінемось у нових відео.